Зірки багато років і сил вкладають в те, щоб опинитися на вершині слави.
Але в одну мить з різних причин все це може зникнути.
У наступному сюжеті ви побачите топ п'ять артистів, які втратили свої здобутки.
Через що це сталося і як вони живуть зараз, побачите у нашому сюжеті.
Сьогодні у тебе є все – слава, гроші, контракти, а завтра нічого? Вашій увазі топ п'ять знаменитостей, які залишилися біля розбитого корита. Відкриває нашу добірку хореограф Влад Яма. В Україні він став найпопулярнішим у своїй галузі, але так було до буремного лютого дві тисячі двадцять другого року. І неповномасштабна війна позбавила Влада всього переліченого, а його свідоме рішення втекти з України до Америки та на чужині дифірамбами хореографу і не пахне. Він стрімко спустився вниз по кар'єрних сходинках. На питання від підписників про його діяльність у США Влад відповів: «Викладаю приватно у декількох студіях, а іноді і в приватних спортзалах вдома у клієнтів». Коли рівень заробітків стрімко впав, а рівень витрат стрімко зріс, радості мало. Та Влад старається її з себе видавлювати і робити вигляд, що...
Все нормально, все добре, все добре.
Однак реальність суттєво відрізняється від красивої картинки в інстаграмі, яку хореограф так старанно показує. Різниця і в сприйнятті подій. Десь півроку тому мені розповідали спільні знайомі, що він щиро вірить, що без проблем буде жити в Києві. Не відстрілює зовсім події. Четверту сходинку посідає Остап Ступка. Син легендарного Богдана Сильвестровича був одним із найзатребуваніших українських акторів. Та життя Остапа на до і після розділила Д Т П, яка сталася у квітні дві тисячі двадцять третього року. П'яний актор вилетів на зустрічну смугу і своїм позашляховиком протаранив припарковану автівку, завдавши її водію важких травм. Драгер показав, що на момент аварії рівень алкоголю у крові Ступки був один і шістдесят два проміле при нормі нуль і два. Інтернет вибухнув заголовками зі звинуваченнями, але актор щосили опирався.
Який же я злочинець, ну я не знаю, це, це якийсь... Я на першому засіданні в суді сказав, що це фатум, панове, це якийсь злий рок.
Проте суд визнав Остапа винним і засудив до трьох років обмеження волі та позбавлення права керування на вісім років. Але окрім юридичних наслідків, це коштувало актору втрати репутації та честі в очах мільйонів.
Таким жорстким способом доля, чи батько з небес, чи ще хтось сказав: Зупинись.
Нині він продовжує грати у театрі Франка і навіть каже, що знімається в кіно. Та чи буде відбілене прізвище Ступка, покаже час, адже судовий термін закінчиться, а спогади і асоціації залишаються назавжди. На третьому місці опинилася секс-символ вісімдесятих Кім Бейсінгер. Успіху запальної розкутої білявки з фільму «Дев'ять з половиною тижнів» не було меж. Точкою відліку назад у кар'єрі дівчини Бонда стала і відмова зніматися у чорній комедії «Олена в ящику». Вже після підписання контракту за чутками акторка включила задню через завелику кількість оголених і відвертих сцен у сценарії. За порушення умов Бейсінгер мала виплатити більше восьми мільйонів доларів штрафу. Акторка подала заяву про банкрутство і пішла в апеляцію, після чого кінокомпанія вдвічі зменшила суму виплати для Кім. Ця історія стала сильним ударом для зірки і її родини.
Lost everything.
Я втратила все.
Every single thing.
Я втратила абсолютно все.
That experience was so much more painful for me to watch the people who loved me, like my husband, like my sister.
Ще більше мені боліло, коли я дивилася на людей, які мене любили. Сестра і чоловік дуже важко це проживали.
Свого роду штучним диханням для її кінокар'єри стала роль у фільмі «Секрети Лос-Анджелеса». Ця робота принесла їй Оскар, Золотий глобус і тридцять шість мільйонів доларів. Але, як то кажуть, як не одне, то друге. У дві тисячі першому році вона розлучилася з актором Алеком Болдвіном. Зараз їй сімдесят років. Вона завершила кар'єру. Банкрутство, розлучення, невдала пластика, така крива невдач Бейсінгер. Срібло віддаємо реперу ем сі Хаммер. Станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік його статки оцінювалися у тридцять три мільйони доларів. Розумно інвестувати дохід йому ніхто не підказав, тож він жив, розкидаючи гроші направо і наліво, та витратив карколомну суму на будівництво великого будинку з двома басейнами, гаражем на дев'ять машин і власною студією. Ще й на персонал щомісячно витрачав понад п'ятсот тисяч доларів. У мене було двісті найманих працівників. Це не було секретом, і я всіх утримував, звичайно. І що ви думаєте, погубило репера? Не тільки закінчення коштів, а й несплата податків. Сума заборгованостей досягла позначки у тринадцять мільйонів доларів. І він заявив: «Я банкрут». Музику він не залишив, але частіше, ніж на сцені, його можна побачити у церкві, де він проповідує. Перше місце посідає Вітні Г'юстон, володарка золотого голосу, яка мала мільйони фанатів та була однією з найвисокооплачуваніших артисток, в якийсь момент почала операцію самознищення. Закохана по вуха, вона вийшла заміж за музиканта Бобі Брауна. Але цей шлюб став не щасливою казкою, а жахливою буденністю з домашнім насиллям, зрадами і приниженням. Кажуть, що саме він підсадив Вітні на наркотики. Через п'ятнадцять років вона залишила його, але наркотики так і не змогла.
Ніхто не змушує мене робити те, чого я не хочу робити. Це моє рішення. Найбільший диявол не десь, а в мені. Я свій найбільший друг і найбільший ворог.
І хоча Вітні проходила лікування від наркозалежності, це не допомогло. Саме витрати на наркотики зробили її банкротом, і останні свої роки вона жила в борг. Втім, вірила, що протягне так ще дуже довго.
Я не людина, яка хоче померти. Я людина, яка має життя і хоче жити.
У дві тисячі дванадцятому сорокавосьмирічну співачку знайшли мертвою у готельному номері. Вона потонула у ванні через передозування. Все, чого зірки здобували роками, може посипатися, як картковий будинок. Наркотики, алкоголь, марнотратство, необдумані рішення – тільки частина з причин, які призводять до втрати всього, навіть найціннішого – життя.